Єремія.
О.
Перш ніж я утворив тебе в утробі, я знав тебе.
Що?
До твого народження я тебе освятив, назначив тебе за пророка народам.
О, Господи, послухай, я говорити не вмію, бо ще молодий.
Не кажи: я молодий, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що я тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати. Послухай, я дав у твої уста слова мої. Я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб викорінювати та розоряти, щоб губити та руйнувати, щоб будувати та насаджувати. Ти виступиш проти всієї землі, царів, чиновників, священників та жителів Юдеї. І будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я із тобою, щоб тебе рятувати.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе, книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
А демоверсія слайм патруля мегамонстрів вже працює?
Поки ні, Робіку. Може, нам потрібно наблизитися до стадіону?
Навігатор каже повернути тут і залишиться ще квартал.
Ого! Вона активується! О! Круто! Мегаморфний слайм-монстр попереду! Ого! <laughs> Круто! Ого! Ой-ой! Лазерне ласо! Лазерне ласо! Добре, давайте впіймаємо його!
Є! Вдалося! Це чудово!
Демоверсія лише дві хвилини.
Там ще один іде по вулиці.
Стережися слизу, поки ти граєш.
Не варто було ховатися у тупику. Тепер тобі не втекти. А! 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 А!
Прошу, залиш нас у спокої.
А? А! А! Вибачте, я...
Будь ласка, не чіпай наші речі.
Вибачте, я...
Крісе!
Де ти?
Ти знищив слайм-монстра, перш ніж закінчилася демоверсія, Крісе?
Друзі, там живе родина безхатченків поряд зі смітником.
Що?
Ми можемо щось зробити.
Так, піти звідси. Тут небезпечно. Люди можуть звернутися в спеціальні місця, якщо немає домівки або їжі. Ми не повинні втручатися. Стадіон чекає на нас.
Суперкнига!
Суперкнига!
Ні, ні, стривай, суперкнигу. Друзі Кріса чекають нас на стадіоні.
Я відправляю вас на зустріч із чоловіком, якого переслідували за те, що він ніс послання Боже.
Господь каже, я буду милосердним лише в тому випадку, якщо ви залишите свої злі думки та вчинки.
Я пам'ятаю це місце, друзі. Ми у Єрусалимському храмі.
Поводьтеся один з одним справедливо.
Маєш рацію, Крісе, а час приблизно шестисотий рік до Різдва.
Якщо ви припините вбивства та припините поклонятися чужим богам, тоді я дозволю вам навіки залишитися в землі, яку я дав вашим батькам.
А?
Не думайте, що ви ніколи не зазнаєте страждань, бо храм тут. Це неправда.
Пашхуре, ти головний священник храму. Ти маєш зупинити Єремію, щоб він не проповідував смуток та загибель.
Ви справді вважаєте, що можете красти, вбивати, чинити перелюб, брехати та вклонятися Ваалу, а також вашим іншим новим богам? А потім приходити до Бога та його храму і казати «Ми в безпеці!» лише для того, щоб повернутися до зла знову?
А чи знаєш ти, що нещодавно Єремія відвідав всі входи до храму, осуджуючи кожного, хто віз товари до міста, щоб продати їх у суботу?
Якщо ти дозволиш йому продовжувати, Пашхуре, на тебе дивитимуться як на тупака.
Хіба ви самі не бачите, що цей храм, який несе його ім'я, став притулком злочинців? Бог бачить все те зло, що коїться тут!
Ми маємо знищити цього чоловіка та його слова.
Треба вбити його, щоб його ім'я забули навіки.
Я домовлюсь про це.
Друзі, треба щось робити.
Єремія в небезпеці.
Він просто каже, щоб люди слухалися Бога. Хіба це погано?
Це непогано, діти. Слухняність – це все, чого хоче Бог.
Єремія, я Джой, це Кріс та Робік. Ми підслухали, як священник разом з іншими чоловіками замислили вбити тебе.
І що ти робитимеш?
Зараз я піду додому гончара.
Там що, можна сховатися?
Ха-ха, я не йду туди, щоб ховатися.
Тоді чому ти йдеш туди?
Я не знаю, напевне. Та я слуга Божий. Він сказав мені піти туди, і я роблю те, що він велить, незважаючи на труднощі.
Чому ці люди не хочуть, щоб ти проповідував, Єремія?
Бо я нагадую їм про те, що вони ігнорують Божий заповіт з народом Ізраїлю.
Заповіт?
Так, Бог заключив договір з Ізраїлем багато років тому, і він використовує мене для того, щоб дати їм останній шанс змінитися, поки не пізно.
Не пізно? Для чого?
Трапиться щось погане?
Ой.
Господь сказав мені це: о Ізраїлю, хіба не можу я зробити так, як гончар зробив зі своєю глиною? Як глина в руці гончара, так і ви в моїй руці. Якщо я скажу про якийсь народ і царство, що викоріню, знищу і погублю його, але народ, про який я казав, відмовиться від злих шляхів, не знищу його, як планував. А якщо кажу про народ чи царство, що впорядкую та утверджу його, а він зробить зле і не послухається мене, то не благословлю його, як хотів. Тому, Єреміє, іди й попередь Юдею та Єрусалим. Скажи їм, так говорить Господь. Ось готую проти вас зло і замишляю проти вас недобре. Тому відверніться від своїх злих шляхів і чиніть правильно!
Звідки ти набрався таких слів?
Хочемо, так і будемо жити.
Якщо Єремія має рацію, то яке жахіття на них чекає?
Не витрачай слів.
Ми й далі будемо жити, як хочемо.
Ходімо, сплануємо, як зупинити Єремію.
Завжди будуть священники, які вчать нас Божих законів, і мудреці, які дають поради, і пророки з посланнями від Бога.
Тому замість того, щоб слухати Єремію, ми маємо звинуватити його у злочині.
Як Єремія може йти та робити усе, що Бог каже йому, і нічого не боятися? Натовп проти нього, Джой. Вороги погрожують вбити його, та він продовжує робити те, що вважає вірним.
Я не знаю. Та чому він не дозволив нам піти сьогодні з ним?
Бо він сказав, що поведе священників у місце під назвою Тофет, це далеко від дому гончара, і що там не місце дітям.
Єремія мав рацію. Я Евет Мелех з двору царя. Те місце Тофет – сміттєзвалище за стінами міста і дуже небезпечне. Там вдень і вночі палають пожежі, а також там приносять жертви ті, хто вклоняються Ваалу.
Тоді чому Єремія пішов туди?
Він повів туди лідерів, щоб поставити всі крапки над «і».
Так, він завжди намагається ставити крапки.
Та я не розумію, чому вони не слухають попередження, які йдуть безпосередньо від їхнього Бога.
Ха-ха-ха. Ти розбиваєш посудину на наших очах і говориш, що Бог нашле таку біду, що у нас у вухах задзвенить. Ха-ха.
Думаєш, наші дні доходять кінця? Це твоїм дням кінець! Ха-ха-ха!
Сюди.
Так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Ось я наведу на це місто та на сусідні міста лихо, як і обіцяв, тому що ви жорстокосердні і не слухаєте моїх слів.
Заарештуйте його.
Господи, Ти вів мене, і я захоплений. Ти сильніший за мене і переміг мене. Тепер наді мною сміються щодня. Господь стоїть поруч зі мною, як могутній воїн. Перед ним мої гонителі падуть. Вони не переможуть мене. Співайте Господу, прославляйте Господа. Хоч я був бідним та нужденним, він врятував мене. Краще б я помер в утробі матері моєї, і її тіло стало моєю могилою. Навіщо я народився? Моє життя сповнене проблемами, стражданнями та соромом.
Пашхуре, Господь змінив ім'я тобі на Магор Місавів, чоловік, що вселяє жах. Тому що так говорить Господь: я зроблю тебе жахом для тебе самого та для твоїх друзів. Вони попадають від меча ворогів своїх, а ти це бачитимеш. А весь народ юдейський віддам у руку царя Вавилонського і відведе їх до Вавилону або повбиває їх мечем. І я дозволю вашим ворогам пограбувати Єрусалим, усі знамениті скарби міста, золото та срібло царів ваших будуть перенесені до Вавилону. А щодо тебе, Пашхуре, і всі, хто живе в домі твоєму, потрапите в полон до Вавилону. Там ти помреш і будеш похований. Ти та всі твої друзі, яким ти пророкував, що все буде добре.
Допоможіть йому.
Єреміє.
Тобі варто зупинитися, Єреміє. Ніхто не слухає твоїх попереджень. Ти не повинен робити цього.
Коли я кажу, що не буду його згадувати і говорити від його імені, його слово палає в моєму серці, як вогонь. Це як пожежа в моїх кістках. Я стомився його втримувати. Не можу.
Ми можемо зробити щось?
Так, піти звідси. Тут небезпечно. Люди можуть звернутися в спеціальні місця, якщо немає домівки або їжі. Ми не повинні втручатися. Суперкнига! О, ні. Куди суперкнига відправляє нас цього разу?
Невдовзі після того, як Седекія став царем Юдеї, Господь сказав Єремії зробити ярмо зі шкіряними ременями та покласти його на шию. Це був символ того, що Бог дозволить царю Вавилона Навуходоносору правити всіма народами, а ізраїльтяни стануть його рабами. Багато хто насміхався з Єремії через його пророцтва. Пророк Ананія навіть осмілився говорити всупереч тому, що Бог передрікав через свого вірного слугу Єремію. Ананія зняв ярмо та проголосив: «Так говорить Господь, ось так знищу ярмо Навуходоносора, царя Вавилонського. І це все трапиться менше, ніж за два роки». Ананія сказав неправду, використавши ім'я Бога. Два місяці по тому він помер.
Згодом Єремію арештували та хибно звинуватили у тому, що він намагався утекти з вавилонянами. Його кинули в яму помирати, бо він продовжував казати про те, що Єрусалим має здатися, коли Вавилон знову нападе.
О, здається, суперкнига повернула нас до Єрусалиму.
Якщо Єремія все ще у ямі, ми маємо допомогти йому.
Евед-Мелех!
Діти, де ви були?
Ми чули, що Єремію тримають у ямі.
Так, теж чув про це. Я тільки повернувся від царя. Я закликав його допомогти Єремії, бо там, куди його кинули, він помре. Він дав мені тридцять воїнів. Нам не можна гаяти часу. Ось, це та яма, в якій його тримають. Єреміє! Єреміє, прошу, поклади ці тканини та ганчірки під пахви своїх рук під мотузки.
Єремія, прошу, візьми мотузки.
Підкладіть тканини під пахви.
Так, добре.
Ну ж бо, допоможіть нам тягти!
Друзі, допоможімо! А-а-а!
Дякую вам. У дев'ятий рік Седекії, царя юдейського, у десятий місяць, прийшов Навуходоносор, цар Вавилону, з усім військом своїм до Єрусалиму та взяв його в облогу. І коли Седекія, цар Юдеї та його воїни побачили це, почали тікати. Та військо халдейське погналося за ними і наздогнали Седекію на рівнинах Єрихонських. І спалили дім царя, а також будинки інших людей. Вони знищили стіни Єрусалиму. Після того, як Єрусалим захопили, вищі чиновники Навуходоносора стали біля центральних воріт, щоб показати, що вони контролюють місто.
Знайди пророка Єремію та звільни його. Єремія постійно казав жителям Єрусалиму, що ми прийдемо, і що вони мають здатися нам. Тих, хто послухався його слів, убили, а інші повернуться з нами до Вавилону в якості рабів. Та не Єремія. Знайди його та приглянь за ним. Не роби йому шкоди. Лише зроби те, що він скаже вам.
Так, мій царю.
Отже, Єремія мав рацію щодо того, що вавилоняни захоплять їх. Ах, краще б це була стара кара у вигляді сарани, ніж оце.
Єреміє, тебе звільняють за наказом царя.
Єремія, друже мій.
Гедалії, що з твого рідного міста, наказано піклуватися про тебе та забрати додому, де ти зможеш жити зі своїм народом.
Єреміє!
Друже мій, вони відпускають мене додому.
Це добрі новини.
Господь промовив до мене, і ось його послання до тебе. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Ось я виконаю свої слова про це місто на зло, а не на добро йому, і вони збудуться у той день перед очима твоїми. Але тебе я визволю того дня, говорить Господь, і не будеш відданий до рук людей, яких ти боїшся. Обов'язково врятую тебе, і від меча не впадеш ти. Але життя буде тобі нагородою, бо ти надіявся на мене, говорить Господь.
Слава Господу Богу твоєму.
Крісе, ми маємо щось зробити.
Джой, а що ти можеш зробити? Ніхто нічого не робить. Люди постійно ходять тут і нічого не роблять. Можливо, навіть вона хоче жити там. Вона сказала Крісу залишити її в спокої.
Якщо інші люди вчиняють невірно, Робіку, це не означає, що ми повинні робити так само.
Згадай Єремію.
Але, Крісе, ти шість місяців відкладав гроші, щоб серед перших потрапити на стадіон та зіграти у слайм-патруль мегамонстрів.
Так, але сьогодні я зроблю щось інше.
Друзі, зачекайте на мене.
М, Привіт.
Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття та надію.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи, зміни життя та онови, для тебе жити Допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі, те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. І ти дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг.
Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.